Вікторія, вперше ми вас зустріли з вашим бойфрендом, про якого так багато поза очі говорили. Знайомте.
Ваня, Катя.
Іване, дуже приємно. Останнім часом було багато свят. Це День всіх закоханих, 8 березня. Можливо, нарешті ви зробили, Іване, пропозицію руки і серця Вікторії.
Медленно, но уверенно к этому идем.
Вместо предложения получила маленькую коштовность, <laughs> як кажуть на українській мові.
Стосунки якимось чином розвиваються, ви, можливо, вже живете разом.
Я вам скажу так, мы живем вместе с нашей четвертой встречи, поэтому они у нас развиваются, да, очень активно.
З моменту національного відбору Євробачення ми ще не бачилися ані з тобою, ані зі Славою. Чи дуже ви засмутилися через такий, ну, можна сказати, провал?
Every time you call my name, I just wanna break your chains. We can go higher, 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 just like we born to.
Розраховували на перемогу, а посіли передостаннє місце.
Да, мы, конечно, стремились к тому, чтобы победить, и мы целеустремленные. Я вот вообще стрелец по натуре. Мне нужно, чтобы если я стреляю, то обязательно метко. Вы понимаете, мы были уверены в песне, но мы были не уверены в том, как отреагирует народ и, собственно говоря, судьи.
Як заспокоювали Вікторію, тому що, ну, звичайно, дівчата засмутилися після програшу на Євробаченні, тому що дуже розраховували на цю перемогу.
Печаль присутствует, конечно, но любовь, ласка и время делают свое.